Перш за все, ми хотіли перемогти на цьому турнірі. Ми довго до нього йшли, вже було багато питань, було багато слів щодо наших чемпіонств. <clears throat> Хотілося довести, що ми найсильніша команда України, в третій раз взяти чемпіонство. Всі хлопці дуже-дуже серйозно настроїлись на цей матч, все-таки фінал. Ну, по емоціям я скажу, що найтяжчий був матч, найемоційнішим. <clears throat> В нас було багато моментів, так і в команди суперника було багато моментів. Не забий ми, а забий вони, гра могла складися зовсім по-іншому. Тому я радий, що ми змогли виконати всі установки, зібратися і однією командою перемогти, вийти на поле.
Чи можна сказати, до певної міри, власне, те, що ти зміг взяти той пенальті, це до певної міри деморалізувало суперника, а вам навпаки надало додаткові сили, енергію, вселило впевненість принаймні в тебе.
Ну, звісно, такі моменти надають куражу команді. Ми побачили, що дуже тяжко нам забити. Ми одна команда, одне ціле. Перед грою також оцінили суперника, в них була серія пенальті до цього. Ми по кожному гравцю пропрацювали, подивилися, хто куди бив, з якою впевненістю, який розбіг. Тому, мабуть, я знав, куди буде бити цей гравець до удару. Звісно, правильна позиція, концентрація, увага на м'ячі. Коли втрачаєш концентрацію, втрачаєш поле, втрачаєш гру. Дуже важливо контролювати себе, свої емоції. Таких матчів ще не було у нас за, мабуть, за всю історію нашої академії. Це дуже класний, дуже емоційний, дуже бойовитий матч. Команда «Карпати» дуже себе пристойно проявила. Ну, звісно, були помилки, але куди без них.
Ну там насухо.
Насухо, так.
А зараз команда тебе облила.
Так.
Вітаємо, друже, да, нам дуже сподобалося. Вітаємо.